Твій дохід залежить від цього. Ти колись-небудь задумувався, чому ти працюєш більше, ніж треба, а твій дохід не росте? Чому ти не отримуєш стільки, скільки хочеш? Що, якщо я скажу, що це не в роботі причина і не в часі, який ти витрачаєш, а в тобі, в тому, як ти ставишся до себе. Якщо ти вважаєш, що ти не гідний більше, це те, що ти отримаєш менше. Можеш працювати безперервно, але все одно будеш на тому самому рівні, поки не піднімеш свою самоцінність. Скільки разів ти погоджувався на менше, ніж ти заслуговуєш? Маленька зарплатня, незадовільні умови роботи – це все може бути результатом твоєї низької оцінки. Самоцінність – це не про «я люблю себе», це про вміння сказати «я на це не хочу погоджуватись, мені ці умови не підходять, я маю право на більше». І це перше, що варто зробити, щоб змінити своє фінансове становище. Ти починаєш думати по-іншому, шукати можливості, не боїшся просити більше і отримувати більше. Поглянь на людей, які досягли фінансового успіху. Вони не сумніваються в своїй вартості. Вони кажуть: «Я заслуговую на найкраще». І вони отримують це. Вони не бояться просити більше за свою роботу і за свої ідеї. І ти так можеш. Ти не просто підприємець або працівник. Ти людина, яка заслуговує на успіх і достаток. Почни вірити в свою цінність, і гроші підуть за тобою. Це може бути важко на початку, але знайди свою цінність. Ти гідний бути багатшим і успішним. Напишіть у коментарях, як ви підвищуєте свою самоцінність і що для вас означає бути гідним більшого. А якщо відео спонукало до змін, то підписуйтесь. До зустрічі!